Так, ну а зараз більше подробиць дійсно про ситуацію на кордоні в черзі по 10, а то й 12 годин. Минулого тижня перед вихідними українці почали скаржитися на черги на україно-польському кордоні. Сьогодні ж уже вони зменшилися. Скільки потрібно стояти нині та які прогнози на наступні дні для тих, хто прямує до Польщі, розпитаємо в нашого кореспондента Олега Янка. Тож, Олеже, вітаємо тебе в ефірі. Розповідай, яка ситуація просто в ці хвилини на пункті пропуску.
Вітаю, колеги. Зараз перебуваємо на прикордонному пункті пропуску Раківець, це на кордоні з Польщею. А ситуація така, що це один із найбільш завантажених пунктів пропуску. Зараз тут знаходиться 55, 50 легкових автомобілів та 3 автобуси. А також завантажений пункт пропуску і Шегині, там 55 легкових автомобілів і 7 автобусів. На інших пунктах пропуску ситуація така легша, можна сказати, там менше автомобілів і автобусів. Щодо того, наскільки пропускають і наскільки потрібно стояти в черзі, хочу сказати, що автобуси, вони стоять в черзі довше. До прикладу, цієї ночі люди розповідали, що стояли близько 9 годин в черзі, і зараз вони вже тільки на українському кордоні. Їм залишилось ще пройти і польський. А щодо минулого тижня, то машин було більше, оскільки перед вихідними дуже багато людей виїжджало. Ця тенденція спостерігається через те, що дуже багато людей виїжджають і у відпустки, і на відпочинок за кордон. А для того, щоб уникнути таких певних труднощів із перетином кордону та зекономити свій час у черзі, прикордонники радять користуватись також і іншими пунктами пропуску, особливо тоді, коли ви прямуєте через Польщу транзитом, а зокрема це пункти пропуску у Чернівецькій та Закарпатській області, оскільки там ситуація така, що на цих пунктах пропуску автомобілів та автобусів в рази менше. А щодо Львівської області, то хочу сказати, що, до прикладу, на пункті пропуску Грушів та Рава-Руська, там зараз найменше машин, наприклад, на Рава-Руській зараз 0 легкових автомобілів, а на Грушеві всього 25. А що кажуть прикордонники, теж зараз послухаємо.
З початку червня до 1500 автівок за добу більше перетинають кордон. По громадянам це до 4,5 тисяч в обох напрямках в межах усіх пунктів пропуску у Львівській області.
Так, також хочу додати, що ситуація така зараз, що сьогодні понеділок і, відповідно, черги вже на кордоні зменшились, а відтак приріст черг вже прогнозують на наступні дні. Це, зокрема, середа, четвер, п'ятниця перед вихідними днями. Дякую і далі вам передаю слово студію.
Дякуємо тобі за роботу. Олег Янко розповів нам і з вами про ситуацію на кордоні із Польщею.